Зазвичай міфологію я обходив стороною, але тепер я прочитав Цирцею від Медлін Міллер і готовий поділитися враженнями. Як завжди, мій відгук без спойлерів. Отже, ця авторка взяла за основу грецьку міфологію і вдихнула в неї нове життя. Цирцея – це дочка бога сонця Геліоса. Від народження вона не має якихось сил, які б її вирізняли серед її божественних родичів. От, хоча вона має вічне життя. Але вже від самого народження вона не вписується в свій дім. Там, де боги, ігри, різні зради, жорстокість, вона от в цьому всьому постійно відчуває себе чужою, тому що це для неї не те, чого би вона взагалі хотіла. І от якось вона закохується. І через цю закоханість, відданість своєму судженому, вона відкриває свої магічні здібності. І цих здібностей злякався навіть сам Зевс і відсилає її у вигнання на острів, який вона не має права покидати. Але через це вона не зламалася, вона продовжує удосконалювати свої магічні здібності і стає небезпечно сильною. Ну, сюжет переповідати я не буду, так як це відгук без спойлерів, але самі картинки, які тут описані, мені дуже сподобались. Пейзажі, опис острову, море, все настільки оживає в тебе в голові, що ти прям відчуваєш себе ніби присутнім там, з цією Цирцею на цьому острові. Також ця книга дуже емоційна. Є моменти, де хочеться обійняти Цирцею. Є моменти, де ти думаєш і розумієш, що вона вчиняє неправильно, але якби вона цього не вчинила, то не було б сюжету. От скажу вам так, не було б сюжету. Ну і деякі мінуси, які би я хотів додати в цей відгук. Місцями книга трошки повільна. Сюжет розвивається також повільно, іноді швидше, тобто це не книга, де все дуже швидко, ти все відчуваєш, щось відбувається постійно. Є такі моменти є, але їх не так і багато. Також мене трохи збивали з ритму грецькі імена. Їх насправді тут багато, всіх богів я не знаю. От, але плюс цього тут є в кінці книги дійові особи. І ми можемо прочитати от про кожного бога, хто він є, що з себе уявляв. Тобто про кожного бога ми можемо знайти інформацію в кінці книги. Це якщо вас буде це цікавити. От, але самі імена мене трохи збивали з пантелику, признаюсь чесно. <laughs> Ну і сам кінець книги був трохи м'яким. От я думав, що буде щось таке більш, що зацепить мене. Мене це зачепило, але не так, як, не знаю, в інших книгах. Тому що я більше люблю трилери-детективи, де завжди щось в кінці відбувається. От. А тут якраз все закінчилося, можна сказати, добре. Але все ж я прочитав цю книгу з великим задоволенням і планую читати інші книги від цієї авторки, тому і вам раджу.